Історія Саші та порталу у Незер. Після тріумфального повернення з підводної фортеці Саша-дослідник відчував, що його покликання – відкривати нові горизонти у світі Майнкрафту. Золоті блоки, здобуті у морських глибинах, прикрашали його базу, але серце кликало до нових випробувань. Одного вечора, сидячи біля багаття, Sasha згадав розповіді про пекельний вимір. Незер – місце, сповнене вогню, лави та небезпечних створінь. Якщо я зміг подолати джунглі та океани, то Незер мені по плечу, вирішив він. Підготовка до подорожі. Sasha знав, що Незер не місце для необачних. Він ретельно готувався до експедиції, скрафтив повний комплект діамантової броні, зачарований на захист від вогню. Взяв золотий меч, кажуть, він ефективний проти свинозомбі. Запасся зіллям вогнестійкості, зваривши його з магмового крему, знайденого на затонулому кораблі. Взяв обсидіанову кірку, щоб добувати ресурси в Незері. Поклав у рюкзак відра з водою, про всяк випадок. Їжу та кілька статків каменю для будівництва укриттів. Нарешті, біля своєї бази Sasha збудував портал у Незер, використавши десять блоків обсидіану та кременевий запальник. Коли він запалив портал, повітря наповнилося моторошним гудінням, а фіолетові іскри освітили ніч. Затамувавши подих, Sasha ступив у портал. Пригоди у Незері. Вийшовши з порталу, Sasha опинився у світі, де небо палало червоним, а земля була вкрита лавовими озерами. Повітря пахло сіркою, а вдалині чулося гарчання невідомих істот. Це точно не джунглі, подумав Sasha, міцніше стискаючи меч. Його першою метою було знайти незеритову руду – рідкісний матеріал, про який він чув від мандрівних торговців. Але шлях до неї був сповнений небезпек. Гасти, величезні літаючі створіння, стріляли вогняними кулями. Sasha навчився відбивати їх удари мечем, але одного разу ледь не впав у лаву, ухиляючись. Свинозомбі грізно гарчали, але Sasha тримався обережно, уникаючи конфліктів. У вузьких проходах він натрапив на вогняний спалах, істоту, що кидалася вогнем. Завдяки зіллю вогнестійкості Sasha зміг пройти повз, не отримавши шкоди. Пробираючись крізь багряні ліси та базальтові долини, Sasha нарешті знайшов стародавні руїни – фортецю Незера.
Усередині було темно, а коридори гуділи від кроків скелетів-висушувачів. Sasha освітлював шлях факелами і рухався обережно, уникаючи пасток. У центральній залі фортеці він знайшов скриню, повну скарбів, незеритові уламки, золоті злитки та кілька зачарованих книг. Але радість була недовгою, на нього напала зграя висушувачів. Sasha використав свій арбалет, зачарований на силу, і відбився, але втратив частину здоров'я. Втеча та повернення зі скарбами в руках, Sasha зрозумів, що пора повертатися. Але портал, через який він увійшов, був оточений гастами. Довелося будувати укриття з каменю і чекати, поки монстри відлетять. Нарешті Sasha прорвався до порталу, уникаючи вогняних куль, і стрибнув у фіолетовий вир. Повернувшись до рідного світу, він з полегшенням зітхнув, дивлячись на знайомий сосновий ліс. Незеритові уламки в його рюкзаку обіцяли нові можливості. Можливо, він скрафтить легендарну незеритову броню? Але це вже інша історія. Стоячи біля свого будинку, Саша-дослідник дивився на зорі й усміхався. Незер був лише початком, попереду чекали нові виміри та таємниці.